Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мий, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.